Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Труханов, як пишуть джерела, дає перші свідчення НАБУ таємно. Буде хтось бігти в Ростову. Труханов заговорив, здав дружка ЄРМАКА Кіпера, і ось що він сказав.
Посадова особа, яка сьогодні виконує обов'язки військової адміністрації, обласної військової адміністрації, має в родині свою дружину, яка у двадцятому році, двадцятому році оновила паспорт громадянки Російської Федерації. У двадцятому році вона отримала права. Це я ж кажу, я не стверджую, я кажу, що прошу перевірити. І я так ретельно, як мене перевіряли. У двадцятому році отримала права. Є рахунки, рахунок в закордонному, за кордоном, в банку, на ім'я, на, на дівічу фамілію. Вона змінила цю фамілію також на дівічу, на російське, з російським паспортом. На цьому рахунку є кошти, тобто він працюючий, і документ працюючий, і рахунок працюючий. Вона веде бізнес в Російській Федерації, бізнес веде, і платить податки там. Також інформація, я прошу перевірити її, також та інформація, що і є е, отчоти по е, налогам, по податкам, по російським по налогам в Російській Федерації. Було звернення, було звернення е, ветеранів, які отримали поранення, захищали нашу країну. Було звернення і петиція до президента. Цю петицію відхилили, не прийняли петицію. Що є така інформація про родину Кіпера? Пожалуйста, будь ласка, брифінг. Вийди і скасуй цю інформацію. Скасуй цю інформацію, що це брехня або не брехня. А сьогодні ми кажемо сто одинадцяту, коли в нас є питання до військової адміністрації.
Труханов як мер мені не подобався, сотні питань до нього. Місто занепадає, та воно йому просто не цікаво. Все, що робилося, робилося завдяки ініціативам його підлеглих, яких він майже не заважав, пише Обухов Петро. По ньому було декілька кримінальних справ, судових розглядів, які чомусь роками не рухалися до вироку. Дві справи по злочинним угрупуванням, які пройшли повз слідчих, його роль в крадіжці аеропорту. Така людина точно не повинна працювати мером Одеси, але спроб, якими його усунули з цієї посади, мені теж не подобається. Це виглядає як політичне рішення, а не як встановлення справедливості.
У липні за моєю ініціативою міська рада звернулася до президента стосовно російського громадянства депутата міськради Богдана Гіганова. Той відкрито живе Росії, веде там бізнес, виступає на ТВ, відомі його паспортні дані і нічого, він досі формально депутат Одеської міської ради. На виборах мера Одеси дві тисячі двадцятого року кандидат від «Слуги народу» посів четверте місце. Зараз через укази президента фактично позиція мера перейде «Слузі народу». В О мера буде секретар міськради, депутат від «Слуги народу», а головою військової адміністрації призначений Зеленським військовий. Було в історії Одеси, коли через суди посаду мера замість переможця виборів отримував кандидат, який посів друге місце, але щоб з першого відразу на четверте ніколи не було. Стосовно міськради, змінити її військовими може тільки Верховна Рада. Поки що таких прецедентів за роки війни не було, ніяких виборів нового мера під час війни не буде. І думаю, десь ще рік після її закінчення теж. Ольга Кваснінська підкреслює, за останні дні багато з'явилося адвокатів міського голови Труханова. Виття про хорошого господарника та доброго царя вкотре підтверджує рабську психології любителей фрази свого феодала там невігластво тих, хто виє. А тепер про шлях від депутата партії Литвина до голови міста, підозрюваного у розкраданні сотень мільйонів гривень з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять п'ятий роки. дві тисячі шостий депутат міської ради від Народного блоку Литвина, дві тисячі десятий голова фракції партії регіонів в Одесі, дві тисячі дванадцятий народний депутат від партії регіонів, дві тисячі тринадцятий підписант звернення до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом поляків, дві тисячі чотирнадцятий голосує за диктаторські закони, п'ятнадцятий стає міським головою Одеси від партії «Довіряй ділам». По перейменуванню Комуністична партія трудящих, дві тисячі шістнадцятий журналісти виявляють російський паспорт і двадцять офшорних компаній, дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий переховується від слідства за кордоном. Потім затримується за розкрадання сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. дві тисячі дев'ятнадцятий закликає голосувати за Порошенка, балотується від опозиційного блоку, тепер забороненого як проросійського. двадцятий знову мер. Перед виборами отримує благословення від Онуфрія після передачі землі У П Ц М П. дві тисячі двадцять перший підозра від НАБУ у утворенні злочинної організації. Заставу вносить Вадим Новинський, спонсор У П Ц М П. двадцять другий закликає до компромісу з Путіним, виступає проти демонтажу пам'ятника Катерини Другої. дві тисячі двадцять третій ВАК заарештовує його, але під заставу тринадцять мільйонів гривень випускає. дві тисячі двадцять четвертий захищає пам'ятник Пушкіну, бо це частина нашої історії. Отримує звання міський голова року. Типова історія ефективного мера. Російське коріння, офшори, договорняки, судові справи, поруки від колегії. При цьому десятиліття у владі. Такі місцеві борги роками утримували контроль над містами, прикриваючись стабільністю, благонадійністю, красивими словами, а насправді розкрадали місцеве самоврядування зсередини. Війна має поставити крапку в епосі феодалів в муніципальній владі, коли мер – це не господар громади, а власник міста, коли інтереси країни другорядні, а головне отримати вплив і порішати питання. Труханов не виняток, він символ системи, яка й досі гальмує оновлення держави. І якщо ми справді будуємо нову Україну, епоха таких мерів має закінчитися назавжди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.